Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just mad dance. Everything scatter.
Біферст. Є удар по воротах, заблокований. Намагається зараз Біферст вийти з-під пресу. Доніч. І вже Доніч помиляється при передачі. І тут, звичайно, порушення правил. І, можливо, навіть жовта картка буде призначена. Біферст впродовж їхнього шляху до фіналу. Простріл відбивається цього разу не так багато замін у команди, а гарний збір, особливо на фінал змагання Миколи Сираша, 44-го номера Біферст. Саме він став автором єдиного та перемоги. А тим часом Кацетадзе, герой минулого матчу, Кацетадзе проти Республіки видав така. Біферст ходить до штрафного майданчика гравець і вже другий м'яча зафіксувати. Сираш. Стрілює Сираш і вже просто на відбій. Помиляється Кацетадзе. Гарно зіграв капітан Сірий. Сірий, в нього м'яч під правою ногою. Пробиває Юрій Сірий, але заблоковано. Виступів у Даймонд Лізі зіграно 56 поєдинків. З них було здобуто 38 перемог, 235 нічиїх. Проходить передача на Макуху. Знаходить партнера ліворуч. Удар і рикошет. Готується подача до штрафного майданчика. Є удар від Макухи, але влучає Макуха. Тягне м'яча вперед Іван. Точна передача, удар і рикошет. Партнера. Сираш. Точно на Косміну. І є удар від Згуртюка. Непогана спроба. Але вже іншим знарядом продовжують гру. І тепер вже щось демонструє себе. Вибивання вперед. Тут вже не вдається. Довга передача, точно від Згуртюка. Сираш в один дотик. Небезпечно. Хто тільки доєднався до перегляду нашого матчу, фактично ви нічого не пропустили. В першому таймі було декілька небезпечних моментів, але атака лівим флангом.
І простріл від Сірого забирає. Розіграно, м'яч повернувся у гру. Дозволяє продовжити арбітр і є подача у штрафний майданчик не першої п'ятихвилинки у другому таймі. Макуха прострілює і забиває Синдикат. Є перше взяття воріт. І все ж таки заштовхали вони м'яча буквально у ворота Романа Щуся. Ну що, друзі, 35 хвилин знадобилося командам, аби відкрити рахунок. Яскраво Шульга. Горотюк розбігався з Горотюк, але це був обманний маневр. І, зрештою, саме так. Можна зараз пробивати. Що ми і бачимо, власне, Фокін блокує. Точна передача у виконанні Горобенка. Розрізний пас і забиває Кацетадзе. 1-1. Ну, друзі, нас очікує дуже і дуже цікава кульмінація поєдинку, адже починається вона саме зараз. Кацетадзе впевнено реалізовує свою нагоду. Ну і, звичайно, відзначаємо дивопас. Мені поки що пощастило побачити у цьому розіграші зимового кубку. Є удар і небезпечно. Спроби, але вдалося відзахищатися у Євгена Щендрика. Штрафний. Кіряного Сирашу. Пробиває Сираш у стінку. І ще один удар. Номер, але у тій зоні партнеру не було. М'яч. М'яч було зіграно на думку арбітра. Жовта картка. Забиває впевнено Кучеренко. У дев'ятку. І Горовенко прошиває Савченка, хоча той і вгадав.
Удар і м'яч впевнено. Також удар і знову забиває. Цього разу лунає свисток. І м'яч знову у воротах. Дуже впевнене та майстерне виконання. Цитадзе забиває впевнено. І вказує. Удар і точно у дев'ятку. 4-3. Свисток, удар і знову впевнена реалізація. 4-4. Стає рахунок. Лунає свисток. Розганяється Макуха і у стійку, а згодом і у сітку. Влучає м'яч до чемпіонства, першого чемпіонства в своїй історії. Фокін впевнено. Ну, цей хлопець не нервує. Його черга бити. Доніч у поперечину. І тепер чемпіонами. Сірий. Розганяється Сірий і блискучий сейв голкіпера. Яка драма! Впевнено, низом. І знову Синдикат ведуть. Згортюк у поперечину, і Синдикат стають чемпіонами.